Фахівець з китайської мови входить в десятку найдефіцитніших професій України. Щоправда, на Прикарпатті у спеціаліста-синолога, так називають китайських філологів, перспектив обмаль. Тому і конкурс при вступі на цю спеціальність у Прикарпатському університеті в середньому дві особи на місце. Хоча це єдиний центр китаїстики в Західній Україні.
Сьогодні в Україні є 7 центрів китаїстики, які готують фахівців. Ми є єдиним центром в Західній Україні, наймолодшим.
У 2004-му перший набір на нову спеціальність китайська мова склав півсотні студентів. Згодом ажіотаж зник. Складна мова далеко не кожному під силу, тим паче, що вивчають її на студентських лавах з азів. Особливо важко порозумітися з викладачами-китайцями. На першопочатках доводиться користуватися мовою жестів. Однак результати прикарпатців, які смакують екзотичний граніт науки, вражаючі.
Такої кількості стипендіатів, які зараз навчаються за програмою підготовки магістра у Китаї, за бюджетні кошти Китайської Народної Республіки, як з Прикарпатського університету, немає жодного вузу України.
Цьогоріч Прикарпатський університет випустив перших спеціалістів з китайської філології. 8 з них упродовж 3 років навчатимуться в китайських вишах. Після завершення далекосхідної магістратури, а також аспірантури на батьківщині, вони матимуть усі шанси стати першими фахівцями-синологами з вченими ступенями в Україні. Такої кар'єри прагне і теперішня студентка 4-го курсу Ольга Різничук. У Китаї на навчанні дівчина вже побувала. Для цього довелося взяти академвідпустку на рік. Однак за витраченим часом Ольга не шкодує.
Я взагалі не жалію, що пішла на китайську мову, тому що я впевнена, що китайська мова мені дасть в майбутньому дуже багато перспектив. Взагалі це перспективна мова. Зараз вона навіть випереджає англійську, мені так здається, тому що оскільки в нас в Україні криза, азіатські країни виберуться скоріше з цієї кризи, ніж європейські країни.
З таким золотим запасом мізків, кажуть в університеті, можна створити повноцінну кафедру китайської філології та ліцензувати східну мову як першу спеціальність. Поки що вона йде в обов'язковому комплекті вивчення з англійської.